У нас чергова війна, і карма з нас тупо знущається. Ну, 6-0. Що це таке? <laughs> 5, 5700, 5800. Ну що це таке? Ще раз 5800. Я не знаю, як ми будемо їх бити. Це румуни, румунський альянс. Але бляха-муха, карма з нас знущається. У нас навіть в половині таких сильних команд нема. От тупо донатний альянс. І карма нам його любезно підсунула. 5800, 5800, 5700, 6 з кукульканами. Ну, і герої, блін, ну нема стандартних героїв таких. Ну, оце щось таке простеньке, але теж Данте по центру. От, 46 рівень, Данте на 4 еволюціях, Кукулькан на 4 еволюціях, Троян на 4 еволюціях, мать моя женщина. Коротше, карма вирішила нас наказати по повній. <clears throat> Ну, будемо бачити, як ми будемо розвиватись. Варіантів для суїциду дуже багато. Будемо пробувати. Перша хвиля, перші етапи, традиційне моє моно. 5800, Седна по центру, Фаїл, Хіоніс, Онід. Всі такі шикарні, класні герої. Ну, центр пробили. Центр пробили уже добре. Війна з відхилом. Хілів понаставляли тут дуже багато. Супротивник. Буду пробувати вибивати хілів, щоб можна було потім грати. Ну, перший етап начебто зайшов. Навіть якщо я більш нікого не виб'ю, то я вже першим етапом задоволена. Да. Тидищ. Стихійника прибило. Правильно, нащо мені стихійник? Зараз будемо Фаїла виносити, пробувати. Фаїла, Фаїла, нащо він нам треба? Все, залишилось Хіоніса прибрати, і я молодчинка, і я собою горжусь.
Ну, ти виїхав би, зелений камінчик. О, виїхав один. Якраз мені гарно буде ним зарядитись. Не вистачало. Ну і будемо пробувати Хіоніса виносити. Зараз він мені когось винесе, а потім ми його будемо пробувати виносити. Ні, не виніс. Я думала, по закону підлості Фламеля прибере. Ну все, перший шот є. Перший шот є. Дякую, карма. Другий 6К. Ви його включили у хвилю. Ми його включили у хвилю, тому що, якби, по центру чур у мене теж такий є. Ну, як такий? Мені не вистачає всього-навсього 4 еволюції, щоб він був таким. Але в мене є. От, пішла синім пробити центр. Ну, це був найоптимальніший варіант на хвилю. Один із найоптимальніших варіантів на хвилю. Тому що виносити по 5700 із Данте, ну, дуже важко, дуже печально. Щось мені тут нічого не світить, я так бачу. Ти дищ. Тікати треба. Яна, тікай. Яна, тікай, бо зараз відхилиться. Ну, ні, Яна не тікає. Яна уже як самовбиватись, то самовбиватись по повній. А, ні, втекла. Молодець, Яна. Цап. От по силі це була сама слабенька команда. 5400, всього-навсього 5400. Ну, тут просто три герої на четвертих еволюціях, але це таке мелочі житті. Як людина на 46 рівні може мати команду із героями на всіх еволюціях? Ну, це знущання. От самого страшного винесли Кукулькана. А далі все. Камінчик пропав, заряд пропав, Данте заряджається, Данте ультує. Отой синій, забула, як його звати, теж ультує. Забула. Дощик сіє, вітер дув, не знав, не знав, та й забув. Я пробити не можу. Там відхил, там три хіли, там ще розподіл урону, розподіл шкоди. У мене комболетить. Я тисну, що попало, я зриваю камінчики, нафіга я їх зриваю, аби оце ще мене хто попитав.
Ой, нудно, довго і не цікаво. Щось я тут пробувала, пробувала, таке треба було. То вибила кукулькана і прекрасно, і тікати треба, та не позориться до кінця. Пробити я їх не можу, сили не вистачає ударної. Ну, печалька, карма знущається. Я не знаю, от такого сопа дають. У нас нові гравці в Альянсі. Не те, що й близько таких команд немає, а війська стоять недокачані і артефакти <laughs> трієшні. А нам дають по 6 тисяч силою команди. Це такий напівістеричний сміх у мене. І, ну, ми з ними, звісно, попадаємося трошки. Разочок, я думаю, ми їх крутнем один. Або не крутнем. Ну, побачимо. Побачимо в кінці. Треба тікати. Ну, він зараз відхилиться і все. Нафіга я то зробила? Game over. Втекла. О, друга хвиля пішла. Знов пішла я по 5800. Я тут Ангріса боюсь, Ангріса будемо виносити. Тут хоч центр вилітає відразу. От воно хоч 5800, наче і Седна на еволюціях по центру стоїть, але, блін, наскільки її легше виносити, ніж Данте. Дуже легко.
Коза ультанула Юнона і винесла мені відразу двох героїв, негодяйка. Але нічого, але ми з нею ще побадаємось. Так, зараз винесе мені Сігурда, залишився один пірат. І камінчика немає. Все, Юнона догоріла. Залишилось прибрати Одіссея. Я думаю, що Одіссея тут приберемо швидко. Якщо, звичайно, він не зжере кого-небудь із моїх пірата, тому що без пірата я його не вб'ю з відхилом. Шотик, шотик, шотик. Все, забрали. Ну, принаймні кілька шотів я зробила. Ще одне 5800. Ну, от на що дають таких страшних? Це ж не моє. Моя маленька сила, там 5500, 5600, і бажано із всякими атласами некостюмованими. Оце да, це я можу. Оніда треба забрати. Ах, в мене вже немає двох героїв. Класно.
От чого мій Пазузу, коли б'є, то він... А, в мене вже й Пазузу немає. То він не виносить по 4, по 2, по 3 одразу, він і одного може не винести. А коли б'є Пазузу у суперника, то, блін, він одним ударом може винести 4, 5. Несправедливо как-то, я считаю. Ну, тут тікать, але я пробувала ще щось викрутити. Думала, що може комбо мені трошки підійде, комбо мені не підійшло. Ах, а я так старалась, так старалась. Ну, от зараз він відхилиться і все. Треба було тікати, а не добивати. Це я чекаю, поки в нього щитки спадуть в Онідові. Прокидаюся. А що ж толку прокидатися, як воно з кожним ходом відхил спрацьовує? Ех, біда, біда. Ну, толку чекала, знов чекати. А, в Оніда ж залежно від здоров'я ульта працює. Ну, нафіга я це зробила? Залишила б гарного не те і так залишу гарного недобитка. Тікай, Яна, поки там лишилось трошки. Да, втекла. Ех, і знов я пішла слабеньким своїм синім. На слабенького, да, слабенького з 4 еволюціями Данте, з 4 еволюціями Кукулькан. Ну, він слабенький, в нього всього-всього 5400. Це дуже слабо, дуже мало. І от так я била, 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 заряджала і нічого не зарядила. От як так можна воювати з таким суперником, коли його навіть зарядити не можеш, своїх героїв, а його заряджаються і ультують, як не знаю хто. Ну це ж діч, як казав чіткий пацик. Мерзость. Это мерзость. От я теж так вважаю, що це мерзость.
<coughs> I'm so sorry, я ще застуджена. Я ще кашляю. Ну, давай заберемо хоч Данте. Хоч Данте забрали. Прекрасно. Хоч Данте ми забрали. Давай, навірно, я натікать. Ну, що тут ще робити? Тільки тікати. Ні, Яна щось ще трепихається. Пробує щось позаряджати. Яночко, треба тікати звідси. Ну, не встигають мої зарядитись. От зараз Енгус когось сожре. Сів. Зараз Кукулькан теж когось сожре. Он Валькірію майже з'їв. 71 одиничка ХП не залишилася. Ну, вже й не залишилася. І гріма нема. Тікай, тікай, Яночка, тікай. Зараз он зарядиться троян, ультане. Да. Ну, зараз знов зарядиться троян. Ну, нарешті. Всіх убили, я втекла. Це що? Це жовтий тап. І що в мене з жовтим тапом виходить? А, нічого не виходить. Крапелюшечку не вистачило. Старенький герой. Імператор Кратал. Оцей жовтий заєць пасхальний. Він досить давній, але лупить, дай Боже, особливо коли з проривом.
Жизнь боль. Коли імбових героїв на четвертих еволюціях 0. Що ми тут робимо? Ми тут тікаємо. Далі. 0 набили. Спробуємо пробити центр. Я не знаю, чи проб'ємо. Скоріше за все, що не проб'ємо. Ой, тут і пробивати нема чим. Каменю нема. Каменю нема. Зараз банебджеде ультане. Да. З таким сопом, звісно. Ну, я сподіваюся, що я заряджу Клото і зніму захист Седни. Угу. Щоб вона його знов назад накинула. Це дуже логічно. Тікаємо. А цей етап я забула натиснути на запис і знімала уже закінчення. Ну, в общем, в мене тут шот. Да, я тут молодець, я його шотнула. А тут навіть не знаю. Червоними пішла на седну. Можна було б на Дантика, звичайно, піти. Пробуємо щось викрутити. Я тут зовсім забула про те, що у мене тут стоїть Матільда. Я на її не заряджала, жовтий не складала чогось. А чого я жовтий не складала, аби хто мене попитав. Зараз мене з'їдять дейдре. Пробуємо виносить седну. Три моїх зарядились.
Тидин. Наклали любов. Тидин. А що так мало? Попробуємо ще отак. Тидин. І ми не винесли її, капець. От Шайвел зараз тидин, і Дейдра нема. От три сильних шотери в мене. Камазоц взагалі може винести цілого перса, якщо там чуть-чуть він надгризаний. Так само Кмирх і так само Венера. Луплять вони, дай Боже. Але Седну вони втрьох вдарили і не винесли. Ну, це ж... це капець. Це не знаю. Я вважаю, що карма тут тупо підіграє румунам. А на що я це? А, тут я згадала про Матільду, що її мені можна ж зарядити і відхилитися. Ну, все. Камазоца нема. Камазот взагалі лупить, дай Боже. Старенький, але... Ай. Трендець. Трендець. Це не війна, це побиття младенців. Все, можна з поля бою тікати. Нічого вже тут хорошого не світить, нічого тут хорошого не гріє. Жест отчаяння, раптом щось виб'ється. Ультують, як не в себе, як скажені ультують. Щоб мої так ультували. Останні тапи. Думаю, куди б його на кого піти. У мене такий добивний, але коли є слабші, то треба розбивати, ходити.
Тож, подивимося, що в мене з цього добивного тапа вийде. Це мені здалося найлегшим. Воно то, звичайно, не так. Ну, але мені ця команда здалась найлегшою для пробиття. Я думала, так он якраз під Ісадорку червоним. А тут думаю, як би його скласти. Камінчик трошки підійшов. Ой, ой, ой. Диспела в цій команді немає, як ви бачите. Чур ультанув. У мене теж такий є. Ну, як такий? Без 4 еволюцій. Мій тюр теж ультанув. І тепер контра на контру. Чуть-чуть не добило. Чуть-чуть. Рамакао мій відкис. Я тут стою і думаю, тікати мені чи не тікати. Ну, але врагу не здається наш гордий варяг. Оп, центр ми винесли. Ну, вже ж класно, класно. Трошки підхилились, вже класно теж. Зараз спробуємо підзарядитись. Оп, нагризли Ангріса. Хоп, винесли Крампуса. Ну, прекрасно. Зараз ще можна... Ні, не можна. Треба тікати. Ну, буде відхил. Можна було б, звичайно, ще разочок тицнути, але краще втікти. Да. Ну, пробивчик є. І ще один суїцид суїцидний. Пробити центр хотіла. Хоча б не те, що прогрити, а хоча б нагризти його. Ну і якби камінчик, да, камінчик іде, але комбо летить скажене, комбо летить сумасшедше. Ну, то можна було на цьому і тікати. Але ж ми не шукаємо легких шляхів. Ми не тікаємо. Я краще би втекла.
І отак ми заряджались, пробивали, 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 пробивали і нічого не пробили. Війну ми цю благополучно програли, поле раз крутнули, слава Богу. І я сподіваюся, що з таким грандіозним фіаско карма нам наступного разу дасть щось нормальне, щоб можна було позмагатись, щоб цікаво було і не безнадійно. Що ми тут куснем трошки зараз? Чи нічого не куснем? Куснем. Куснем і втічем. От, ну, 70 хп не добить. Ну, позор. Позор. Ужас просто. Просто ужас. Кошмарна війна. У нас таке часто. Хто хоче, приходьте. Місце уже й немає. Пораження. Війна пораження.